Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які чинники впливають на клімат України. Особливості клімату визначаються кліматотвірними чинниками, основними з яких є сонячна радіація, тепло і світло, які випромінює сонце, повітряні маси, характер підстильної поверхні. Клімат залежить також від географічної широти, висоти над рівнем моря, наявності льодового і снігового покриву, віддаленості території від океанів і морів тощо. Джерелом тепла на Землі є Сонце. Воно випромінює теплові, світлові та ультрафіолетові промені. Сукупність цієї енергії називають сонячною радіацією. Радіацію, що потрапляє на земну поверхню безпосередньо від сонячного диска, називають прямою сонячною радіацією. Проходячи крізь атмосферу, сонячні промені часто розсіюються чи відхиляються. Таку радіацію називають розсіяною. Пряма і розсіяна радіація разом дають сумарну сонячну радіацію. Кількісною мірою сонячної радіації є кількість променевої енергії, що падає на одиницю площі. Її визначають у кіловатах на квадратний метр або мегаджоулях. У межах України річні показники сумарної сонячної радіації коливаються від 1150 кВт годин на метр квадратний у Волинській області до 1550 кВт годин на метр квадратний у місті Севастополь. Водночас із надходженням сонячного тепла на Землю відбувається і його витрата у вигляді випромінювання. До 48% сонячної енергії повертається в космічний простір унаслідок відбивання. 52% потрапляє на поверхню Землі та в атмосферу. Різниця між надходженням тепла і його втратою становить радіаційний баланс. Радіаційний баланс визначає найважливіший кліматичний показник – температуру повітря. Показник радіаційного балансу в межах України змінюється 1700 мегаджоулів на метр квадратний на півночі до 2400 мегаджоулів на метр квадратний на півдні.
На всій території держави радіаційний баланс за рік позитивний, тобто земна поверхня отримує тепла більше, ніж випромінює. На клімат України впливають арктичні, помірні й тропічні повітряні маси. Зміна повітряних мас з різними властивостями, насамперед температурними, спричиняє проходження через територію України атмосферних фронтів. До відома, атмосферний фронт – це перехідна зона між теплими і холодними повітряними масами, яка під невеликим кутом нахилена до земної поверхні в бік холодного повітря. Залежно від того, яке повітря активніше, тепле чи холодне, такий і фронт. Теплий атмосферний фронт формується під час наступу теплого повітря. При цьому тепле повітря, як легше, напливає на холодне, поступово витісняючи його. Холодний атмосферний фронт переміщується в бік теплого повітря. Холодне повітря в ньому приходить на зміну теплому, підпливаючи під нього. І в теплому, і в холодному фронтах утворюються хмари, з яких випадають опади. Атмосферна циркуляція в Україні визначається також частою зміною циклонів і антициклонів. Вони переміщуються на територію здебільшого із заходу на схід. Це зумовлено переважанням західного напрямку перенесення атмосферного повітря у помірних широтах Європи. До відома, циклон – це атмосферний вихор з низьким тиском у центрі. Вітри в циклоні в північній півкулі дмуть проти годинникової стрілки і в нижньому шарі відхиляються до центру, а в південній півкулі за годинниковою стрілкою. Антициклон – це замкнена область підвищеного атмосферного тиску з максимальним тиском у центрі. Вітри в антициклоні огинають центр за годинниковою стрілкою в північній півкулі та проти годинникової стрілки в південній півкулі. Тривалість дії циклону від 1 до 7 діб, антициклону від 3-5 діб до кількох тижнів. Тому для України пересічна річна кількість днів з циклонами 130 менша, ніж з антициклонами 235. Хоч за рік на територію держави проходить понад 45 циклонів і 35 антициклонів. Найчастіше циклони спостерігаються з листопада до березня, найрідше наприкінці весни. Циклони, що надходять на територію України, зароджуються впродовж року північніше острова Ісландія. Це ісландський мінімум. Антициклони пов'язані переважно з діяльністю Азорського максимуму, Азорські острови Атлантичного океану.
Влітку антициклони інколи заходять в межі України з Арктики, а взимку з Монголії. Вони мають сезонний характер. На атмосферну циркуляцію на території України значною мірою впливає вісь Воєйкова. Це велика вісь Євразійського материка, умовна лінія між зоною високого атмосферного тиску Євразійського материка та зоною пониженого тиску, що лежить приблизно вздовж паралелі 50 градусів північної широти. У межах України вісь проходить по лінії Балта, Одеська область, Кропивницький, Полтава, Харків. Вона впливає на перерозподіл тепла й вологи та зумовлює обледеніння і раптові заморозки. На північ від цієї смуги переважають західні відносно теплі й вологі вітри і циклональний тип погоди. На південь – східні і південно-східні холодні й сухі вітри та антициклональний тип погоди. 95% території України – рівнина, що не створює перешкод для переміщення повітряних мас. Гори виступають природними бар'єрами. Вони затримують холодні повітряні маси з півночі і сходу у Карпатах та Кримських горах. Карпати затримують повітряні маси з Атлантики, забираючи на себе велику частку їхньої вологи. Тому західні схили більш зволожені, аніж східні. Важливим кліматичним чинником є характер підстильної поверхні. Різні поверхні нагріваються і охолоджуються неоднаково. Це впливає на кількість поглинутої та відбитої радіації, а отже і на радіаційний баланс. Відбиту радіацію характеризує альбедо – відношення кількості відбитої радіації до сумарної на горизонтальну поверхню. Визначають його у відсотках. Найбільший показник альбедо має сніг, а найменший – водойми і чорнозем. Щосекунди на Землю потрапляє стільки сонячної енергії, скільки її утворилося під час спалювання 5 мільярдів тонн кам'яного вугілля. Використання 10% сонячної енергії, що потрапляє на територію України, забезпечило б нас такою кількістю енергії, яку б могли б дати 1000 гідроелектростанцій. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які чинники впливають на клімат України». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!